Це історія про 30-річного пражанина, який вирішив найняти собі слугу. Приємно щось подібне побачити у книжці 1942 року. Курець не боїться показати свої гарні накачані ноги. Це, мовляв, прийом пропаганди, який діяв і під час війни, тож і зараз працює. Привіт! Мене звуть Ніка, це проєкт «Література без поспіху», і щоразу я розглядаю тут два чи три тексти, між якими є щось спільне, міркую про те, звідки це спільне береться і що, власне, відмінне. Сьогодні говоритиму про два гумористичні тексти із літератур різних країн, але пов'язані генетичним зв'язком, тобто один із цих творів був джерелом натхнення для іншого. Це «Неперевершений Дживз» Пелема Вудгауза і «Сатурнін» Зденека Їротки. Що одразу впадає в око, це те, що це історії про молодого господаря і його дуже винахідливого слугу, камердинера, який, власне, є рушієм сюжету, зокрема комічних епізодів цих творів. Пелем Вудгауз – класик англійської літератури, англійського гумору. «Неперевершений Дживз» – це перша його книжка про цих персонажів, про Берті Вустера, молодого господаря, і його розумного, кмітливого, винахідливого камердинера Дживса. Вона вийшла у 1923 році. До того історії про цих двох персонажів вже виходили в оповіданнях в журналах, а після того було ще багато оповідань і багато книжок про них. По суті, вони з автором були майже 60 років, тому що остання книжка про Вустера і Дживса вийшла аж у 1974-му. І ця перша книжкова, власне, збірка є такою збіркою з 18 оповідань, окремих історій, пов'язаних сюжетно, але багато з них можна читати і окремо. Берті Вустеру близько 30 років, він англійський аристократ, живе таким безтурботним життям і, власне, хоче продовжувати ним жити.
Має друга Бінго Літла, який дуже часто закохується і кожного разу до нестями. Має сувору тітоньку Агату, кузенів гультяїв і, власне, камердинера Дживса, який рятує його з будь-яких незручних ситуацій. А що бачимо у чеха Зденека Їротки? Його роман вийшов у 1942 році. В чеській літературі є потужна традиція гумору, але він надихається також і англійським гумором, коли пише свій роман, надихається Джеромом Клапкою Джеромом і, власне, Пелемом Вудгаузом. І роман «Сатурнін» – це історія про 30-річного пражанина, який вирішив найняти собі слугу, що для Чехії досить нетипово. В оповідача також є неприємна надокучлива тітонька Катежіна, є кузен теж не дуже приємний. Щоправда, немає такого друга, як Бінго, а є панна Барбара, в яку закоханий сам оповідач. Зденек Їротка написав за свою кар'єру лише два романи, тобто, окрім «Сатурніна», ще один, але він писав чимало публіцистичних текстів, фейлетонів, радіоп'єс, і це дуже помітно в його романі, тому що, хоча там є наскрізна історія, також там є відгалуження, вставні новели, такі вставні комічні епізоди, які ніяк на сюжет не впливають, і в них дуже впізнається оцей фейлетонний стиль, який ми, наприклад, знаємо із творів Остапа Вишні або, приміром, Леоніда Чернова. Тобто такий от гумор першої половини ХХ століття. Тож обидва ці тексти, по суті, виростають із журнальних публікацій, і, як видно, в них багато спільного у персонажах і в структурі, але, звичайно, є і відмінності. І я скажу спершу про головну подібність і водночас про головну відмінність цих двох текстів, а, власне, про центрального персонажа, Не про оповідача, а про оцього слугу, який є рушієм сюжету. Бо в обох випадках маємо справу із таким досить флегматичним і порівняно не дуже кмітливим оповідачем, приблизно 30-річного віку і значно активнішого, значно кмітливішого камердинера, який його постійно рятує. Дослідники навіть говорять про Вустера і Дживса як про таку комедійну версію Шерлока Холмса і доктора Ватсона, тому що є той, хто вирішує дуже легко будь-яку загадку, і є оповідач, який спостерігає, якому все це пояснюють і який, власне, оповідає нам цю історію. Але ще тут маємо одне літературне і навіть, можна сказати, міфологічне джерело, дуже давнє, тому що і Дживс, і Сатурнін для свого господаря виступають такими, по-перше, казковими помічниками, але що ще важливіше, вони обоє трікстери. Це помітніше у образі Сатурніна, який порушує будь-який усталений лад, любить пригоди і влаштовує ці пригоди своєму господарю, який, власне, про них не просить, починаючи від того, що змушує того жити на кораблику і розповідає усілякі легенди про його відвагу. Тому оповідач, щоб не осоромитись, мусить хоча б спробувати слідувати цим легендарним історіям. І всю книжку він усіляко змушує оповідача і всіх інших персонажів виходити із зони комфорту. Дживс начебто не робить таких відвертих диверсій, але важливо, що він теж діє хитрістю, і він перемагає авторитетніших осіб. Наприклад, у Берті є тітонька, яку він дуже боїться, і джерела цього страху не дуже ясні, тому що він фінансово від неї не залежить, але просто вона дуже авторитарна жінка, і Берті боїться її як дитина або підліток боїться свого дорослого, власне. Тітонька тут втілює ієрархію, і вона таке джерело влади.
Вона намагається забрати у Берті Вустера його безтурботну юність, штовхнути його у зрілість, постійно намагається його одружити з якоюсь добропорядною і теж авторитарною дівчиною, по суті, своєю наступницею, а Берті усіляко намагається цьому опиратися з одного боку, з іншого боку, він не знаходить в собі сил на відвертий бунт. І в цьому бунтові йому кожного разу допомагає саме Дживс. Він хитрощами звільняє його від небажаних наречених і тому подібне. І тому ці історії схожі з одного боку на такі історії про підлітків, які намагаються якось уникнути влади нудних дорослих. Але водночас це інтерпретація архаїчнішого сюжету. Це, власне, цей сюжет про трікстера, який перемагає завжди якісь владні структури і владних осіб. І Дживс тут як близькосхідний Ходжа Насреддін, який обдурює багатих і владних, або як китайський король мавп, який хитрощами перемагає навіть богів, або як український Котигорошко, який теж перемагає хитрощами могутніших за себе. Але тут так само проявляється і засаднича відмінність між цими двома текстами, тому що Дживс діє для того, щоб відновити статус-кво. Оповідач, власне, Берті Вустер каже: «Що я люблю по-справжньому, так це тихе, спокійне життя. Я не з тих, хто засмучується чи впадає у депресію, якщо не відбувається жодних цікавих подій. Одноманітність мені не набридає, мені потрібно лише смачно їсти, вряди-годи ходити на гарну виставу, мати змогу прогулюватися з кількома приятелями, про більше я не прошу». І Дживс стоїть на сторожі цього філістерського щастя. Загалом він дуже консервативний. Один із повторюваних моментів цієї книжки – це конфлікт між Вустером і Дживсом, тому що Берті Вустер любить яскравий одяг і постійно намагається вдягнути якийсь такий екстравагантний предмет одягу, а Дживс за це на нього ображається і всіляко проявляє холодність, і в кінці історії відмова від цього предмету одягу стає такою платою, стає нагородою Дживсові за вирішену проблему і стає платою з боку Берті за цю допомогу. Тобто Дживс – це такий трикстер, який хитрістю, але повертає усталений порядок речей. А Сатурнін зовсім не такий. Він якраз діє з протилежною метою. Він порушує спокій просто заради порушення спокою. Його характер, його мотиви вичерпно представлені вже в першому розділі роману, який став хрестоматійним у чеській літературі, коли один із персонажів, доктор Влах, розподіляє всіх людей на три категорії згідно з тим, як вони поводитимуться по обіді у кав'ярні, смачно поснідавши і отримавши на десерт мисочку тістечок картоплин. Перша категорія людей просто дивитиметься на цю мисочку знуджено. Друга категорія почне уявляти, що буде, якщо хтось із відвідувачів кав'ярні стане бомбардувати цими картоплинами інших. А третя категорія, до якої належить Сатурнін, стане втілювати цю фантазію в життя. От, власне, так і поводиться Сатурнін усю книжку. Він радіє пригодам і небезпекам і сам їх влаштовує. У моїй голові промайнули події останнього тижня, і я усвідомив, що Сатурнін не сидів, склавши руки. Він розбив старий дідусевий автомобіль, при цьому пошкодивши кіоск із цигарками, і навчив дідуся джиу-джитсу, спричинивши моє поранення, без якого не було б відважної їзди панни Барбари через затоплений міст. Я мав підозру, що він доклався й до справи з кухаркою та служницею Марією. Думаю, єдина річ, за яку він не несе відповідальності, це паводок, але й тут я не до кінця переконаний. І, звичайно, Сатурнін все це робить теж не просто так, а для того, щоб виявити якусь нову якість, додати якусь нову якість у життя, і щоб герой отримав винагороду. І так і стається, тому що, як мінімум, оповідач відкриває в собі якісь нові властивості і здобуває кохану.
В цьому головна відмінність цих книжок, яка визначає відмінність їхніх сюжетів, але є ще й дрібніші деталі, які повторюються і теж мають свої варіації. І мені здається, що цікаво на них подивитися, тому що це не просто книжки різних авторів, очевидно, і різних літературних традицій, але й книжки, між якими 20 років, і мені здається, що цей невеликий часовий розрив теж впливає на деякі відмінності. Наприклад, в обох текстах помітну роль відіграють любовні романи, вірніше, дотеп навколо любовних романів або навколо жанрової літератури, якщо говорити загальніше. У «Неперевершеному Дживсі» до любовних романів герої вдаються, щоби переконати дядечка Бінго Літла, від якого він фінансово залежить. Бінго закохується в офіціантку, звичайно, переконаний, що це щиро і на все життя, і, відповідно, мусить переконати свого опікуна, що цей шлюб прийнятний. І для цього Дживс радить читати дядечкові любовні романи, де описано саме таку ситуацію, коли дівчина із простої родини виходить заміж за багатія. Це, мовляв, прийом пропаганди, який діяв і під час війни, тож і зараз працює. І з часом дядечко таки стає великим шанувальником любовних романів, і ця комічна лінія розвивається далі. А в «Сатурніні» любовні романи начебто хотіла писати тітонька Катежіна, і це стає приводом для Зденека Їротки поіронізувати щодо штампів такого типу літератури. Те саме він робить і в завершальному розділі роману, коли дідусь разом із Сатурніном засновують бюро з виведення романних історій на чисту воду. І там якраз є таке позасюжетне відгалуження, де наведено два таких комедійних розвінчання соціального роману і вестерну.
Ще одна деталь, яка повторюється в одному і в другому тексті, це мотив психічного здоров'я. Власне, і в першому, і в другому випадку симульоване або підлаштоване божевілля стає таким виходом із безвихідної ситуації для персонажів. Але у романі Їротки є ще один цікавий публіцистичний відступ, де, очевидно, автор вустами свого персонажа, доктора Влаха, говорить таке. Якби будь-яка нормальна людина пережила нудоту і запаморочення, вона не задовольнилася б тим, що це пройшло, а шукала би лікаря для детального огляду. При цьому серед нас ходять душевно хворі люди, які образилися б, якби їм хтось сказав, що вони мають лікуватися. Іншою абсолютною помилкою є думка про те, що душевні чи нервові хвороби не повинні проявлятися у порівняно молодих людей і що хворі такого віку мають цього соромитися. Доктор Влах розповів про випадок, коли шеф якогось відомства відмовився надати молодому чиновнику відпустку, сказавши при цьому: «Неврастенія у вашому віці, як вам не соромно». Звісно, цьому пану не спало б на думку сказати комусь: «Апендицит у вашому віці, як вам не соромно», але обидва запитання виглядають однаково дурними. І приємно щось подібне побачити у книжці 1942 року. Ще одна цікава відмінність – це жіночі образи, а саме те, якими для головних героїв постають привабливі жінки. Одна із епізодичних персонажок неперевершеного Дживса, дівчина, з якою його намагаються звести, а він зовсім цього не хоче. І він описує її так. Одна із тих кремезних, розумних та енергійних дівчат, яких зараз хоч греблю гати. Гонорія закінчила Гертон, де розвивали не лише інтелектуальні, а й фізичні здібності. Вона захоплювалася різними видами спорту і врешті стала борчиною в середній ваговій категорії. Коли я її бачив, мені завжди хотілося заховатися десь подалі. Тобто героя ця сучасна і спортивна дівчина лякає, і вона тут, звичайно, комічний персонаж, такий карикатурний. А в Сатурніні натомість є панна Барбара, дівчина, в яку закоханий головний герой і його, так би мовити, суперник. Вона грає в теніс і не тільки грає в теніс, вона взагалі модерна жінка, яка займається спортом, яка водить автомобіль, Навіть по практично затопленому мосту в бурю. Курить, не боїться показати свої гарні накачані ноги, але при цьому інколи виглядає як ведмедик і в ці моменти теж приваблива. Вона рішуча, вона бере справу в свої руки, коли героєві не вистачає сміливості, і її навіть не можна поцілувати, тому що коли прийде час, якого я так чекаю, я не поцілую її, ми поцілуємося. Я не скажу, що це феміністичний роман, це роман в дусі свого часу, але все ж це новий тип жінки, і новий тип жінки в літературі, зокрема. В українській літературі такі героїні з'явилися в 20-х. Треба також сказати кілька слів про взаємодію, стосунок цих текстів до війни, тому що перші історії про Вустера і Дживса з'являються під час Першої світової. Автор в цей час в США. І так, безперечно, він вибудовує такий ідеалістичний світ, ідеалістичну Британію, не заторкнуту війною. Але водночас не можна сказати, що в неперевершеному Дживсі війни не існує в принципі. Наприклад, герої говорять про те, як чудовій кухарці єдиний раз не вдався майонез у 1917-му, коли був великий авіаналіт на Лондон. Або, знову ж таки, вони згадують пропаганду воєнних часів. Та й самого Дживса названо на честь Персі Дживса, гравця в крикет, який воював і який загинув в Першу світову. Вудгауз сам не був військовим, але воював його брат. Тому це такий ідеалістичний світ, в який водночас все одно в якісь моменти вривається війна. А «Сатурнін», як я вже згадувала, написаний 1942 року. Чехословаччина на той момент вже 3 роки окупована. І там, звичайно, відбуваються страшні речі, зокрема, після вбивства Гайдріха в операції «Антропоїд».
Нацисти мстяться, повністю знищуючи селище Лідіце, де начебто переховувались самі диверсанти або жили їхні родини, хоча це не було про це підтвердженої інформації. Усе селище було дощенту знищене, і його мешканці або розстріляні, або відправлені до концтаборів. І в цей рік з'являється оця історія про відпустку, про відпочинок, пригоди, закоханість. І за спогадами Зденек Їротка писав цей роман у ванні, тому що це було єдине місце, де можна було запалити світло, не порушуючи режиму світломаскування. Як зазначає перекладачка українська Ірина Забіяка в післямові до видання, одне єдине речення в цій історії на 26 розділів нагадує про війну. Це теж комічна вставна новела про героя, який в чужому домі мусить спершу зашторити вікна, а вже тоді запалити світло, і він в темряві намагається знайти вимикач у незнайомій кімнаті. І, безперечно, Сатурнін – це історія про золоті часи, які минули. Саме ім'я Сатурнін відсилає до бога Сатурна, якого часто ототожнювали із Кроносом, якого, в свою чергу, часто ототожнювали із золотими часами людства, коли всі жили в достатку і без розбрату. І Сатурналії були святом рівності, коли раби сідали за стіл разом зі своїми господарями. Так, ця історія нагадує про те, що ці часи минули. Але водночас, якщо оповідач згадує цю історію про зашторені вікна як про минуле, то, очевидно, його золоті часи також і попереду. Тобто це історія про циклічний час, про золотий час, який обов'язково повернеться. І Вудгауз, і Їротка прекрасні стилісти, багато їхнього гумору ґрунтується саме на мові. Але щоб це детальніше розглядати, звичайно, треба дивитися на оригінали, щоб вже аналізувати таке.
професійно. А я мушу сказати про тих людей, завдяки яким ми можемо читати ці історії українською мовою. Це Валерія Куч, перекладачка «Неперевершеного Дживса». Книжка виходила у видавництві «Апріорі». І Ірина Забіяка, перекладачка «Сатурніна», який виходив у видавництві «Комора». Лишається тільки сказати, що обидві ці книжки – це прекрасна ескапістська література. І, як на мене, у часи напруження і втоми вона сприймається краще, ніж у часи відпочинку і розслаблення. Але, звичайно, це мій суб'єктивний погляд. Ви можете самі перевірити, прочитавши ці романи, якщо їх ще не читали. А я запрошую вас ще підписатися на цей канал, якщо ви не підписані. За якийсь час тут з'явиться ще який-небудь випуск від мене, але найголовніше, що тут є багато усіляких матеріалів від українських істориків, літературознавців, тож є що подивитися.